За минулий тиждень прикордонники Чопського загону затримали 50 чоловіків призовного віку, які намагались незаконно перетнути кордон. З них 48 хотіли залишити країну так званим зеленим кордоном, ще двоє через пункти пропуску, але за підробленими документами. Загалом військовослужбовці попередили 31 спробу незаконного перетину українсько-словацького кордону.
Варто зазначити, що лише за минулу добу на ділянці Чопського загону було попереджено 9 спроб незаконного перетину держрубежу. Правопорушники виявляли на ділянках відділів прикордонної служби Ужгород, Новоселиці та Великий Березний. З 14 затриманих 12 прямували з України до Словаччини, інші двоє рухались у зворотньому напрямку. Усі мали при собі паспортні документи і виявилися громадянами України призовного віку. У переважній більшості випадків затримання відбувалися у співпраці зі співробітниками оперативно-розшукових підрозділів загону або за їхньою інформацією.